Привіт! На цьому занятті ми продовжимо робити нашу першу програму. І наша ціль зробити так, щоб програма виводила якийсь текст на вікні. Чи хоча б подавала якісь ознаки життя. Ну, найперше, що нам необхідно, це зробити таку операцію. Як бачите, компілятор допомагає нам її робити, показуючи варіанти можливого вводу того, що ми хочемо. Ось. І далі, власне, те, що в нас буде з'являтися на екрані. І коли ми запустимо нашу програму, має з'явитися ось цей напис. Запускаємо. І компілятор каже про якусь помилку. А помилка виявляється в тому, що наш компілятор не вихований. Він не знає, що імена пишуться з великої літери, а просить написати ім'я з маленької. Запускаємо знову. І програма з'явилась і зникла. Для того, щоб такого не було, зробимо ще одну дію. Ось. Тепер запускаємо знову і вуаля! Програма пише Hello Ukraine. Ну, як ви вже здогадалися, те, що ми пишемо тут, виводиться і сюди. Давайте поглянемо, що і як і за чим відбувається.
Ну, найперше, я розповім, як компілятор читає наш код і переводить його відповідно в машинний. Він заходить в перший рядок, бачить, що тут нічого нема, заходить в другий рядок, і на, він на щось потрапляє. І тут одразу перша команда, йому команда, яка каже включити до складу нашої програми файл iostream або ж iostream. Для цікавості можна його відкрити, подивитися, і бачимо, що тут ми нічого не зрозуміли. Тут стоїть знак замка, який означає, що його краще не редагувати, навіть якщо є така можливість, просто не чіпайте. Команда компілятору починається із решітки. Обов'язково всі команди компілятору починаються із решітки. Далі йде команда include, яка означає включити в наш склад, в склад нашої програми файл, який зазначений між цими квадратними скобками. Є такий варіант, що якщо скобки квадратні, компілятор починає шукати файл у своєму сховищі, і якщо він його знайде, то все пройде чудово. Є ще інший варіант, що можуть бути подвійні лапки, але подвійними лапками користуються лише, лише автори програм для того, щоб включити у склад своїх проєктів свої ж власні заголовкові файли. Що таке заголовкові файли, ми по, поглянемо пізніше, вони будуть е, розташовуватися тут, в цій папці за замовчуванням. А поки що йдемо далі і бачимо, у нас ще одна команда компілятору, але вже без решітки, з ключовим словом using. Using додати name space, space простір, name ім'я, простір імен, так, S T D. S T D скорочено від стандартний. Далі йде крапка з комою. Крапка з комою, як ви бачите, зустрічається один, два, три рази. Це обов'язкова річ, яка, яка вказує компілятору на кінець тої чи іншої команди. Е, слід зазначити, що крапкою з комою мають закінчуватися майже всі рядки вашої програми. Ну, як бачите, перед початком, перед тілом функції їх нема, і ось тут теж нема. Це окремі випадки.
Далі наш компілятор бачить, що команда закінчена, іде в наступний рядок. Він пусті поля ігнорує. Ось це у нас пусте поле, тут пусте поле. І ось тут натрапляє на головну функцію main. Функція обов'язково має мати назву main у кожній програмі. Це так звана точка входу. Вона починає компілятором виконуватися найпершою. Сюди він заходить і все, що розміщено тут, виводить на виконання. І що він починає виконувати? Він зайшов в функцію, натрапив на початок функції, став сюди, на цей рядок. Це оператор, який відповідає за вивід інформації на екран нашої програми. Читається cout. Out, тобто вихід. Все, що можна вмістити в нього, він виводить на екран. Вміщується за допомогою ось цих двох стрілочок в ліву сторону. Це теж це називається оператор вставки. Він може вставити майже все, що йде після нього з правої сторони, і вставляє сюди cout. В даному випадку у нас просто рядок, е, фраза, яка обов'язково, якщо це цитата, чи навіть не цитата, набір будь-яких символів, розумних слів, обов'язково мають бути замкнуті у подвійні лапки. Далі знову компілятор побачив, що команда закінчилася, і йде наступна команда е, cin get. В нашій програмі вона виконує функцію тільки того, що вікно не зникає, а чекає від користувача, коли той натисне Enter. Взагалі-то функції цієї операції набагато ширші, але достатньо для нашого випадку тільки того, що вона чекає на ввід. Ну і далі вже кінець функції, яка повертає нуль у разі успішного виконання. Як ви мож, можете поба- побачити, тут є такі слова, як про, слова, як програма, машинний код і так далі. Це компілятор нам подає інформацію того, як він будував нашу програму. В кінці обов'язково з'явиться результат. Виконано успішно програм, скільки програм виконано з помилками і без змін і так далі.
Ще один момент. Для чого ж нам ці перші два рядки? Ну, слід сказати, для того, щоб в склад нашої е, програми можна було включити команду cout і cinget. Всі вони містяться у файлі iostream чи iostream, а він, в свою чергу, містить простір імен S T D. Якщо ми їх видалимо, компілятор все-таки дещо розумний, вкаже нам на помилки того, що він цих команд не розуміє. Саме тому у складі цих команд містяться ось ці. Усі програми, всі стандартні консольні програми, написані, написані мовою C плюс плюс, починаються із цих рядків. І в подальшому вони будуть присутні майже у всіх наших програмах. Отож, не забувайте, що у ваших програмах обов'язково має бути функція main і всі рядки закінчуватися крапкою з комою. До зустрічі, до наступного заняття.